Всім доброго дня! Вітаю вас всіх! Сьогодні хочу показати вам покупки косметики за січень місяць. Їх було небагато, але все ж таки вони були. Значить, перше, що хочу показати, це не зовсім косметика. Купила я в Аврорі аромадифузор. Ціна на нього була 109 гривень, лимон, він був в одному ароматі лише. Тут 4 палички, чорненькі, пляшечка. Ще не відкривала, хай пізніше відкрию, поки що не хочу ставити. Так, <clears throat> там же в Аврорі також купила дві зубні пасти. Мені здається, що це українська марка. Так, безпечне відбілювання і екстракт семи трав. Екстракт семи трав з ромашкою, з корою дуба, шавлія <clears throat> і сумах, меліса, хвощ і корінь лопуха. Скільки тут об'єм, здається, 100 мл. Значить, ніби, а, да, 100 мл. І друга паста безпечне відбілювання з екстрактом кокосу, кальцієм, ксилітом і гідроксиапатитом. Ціна була на них якась досить дивна, 27 гривень чи 29, якщо я не помиляюсь. Ну, хто в Аврору ходить, той знає, що там була така акція. Далі я у Велмарті абсолютно випадково купила такий шампунь Еколінія, шампунь для щоденного догляду для всієї родини з маслом жита та екстрактом мальви. Я б його не купляла, але мені дуже сподобався запах, бо пахне, ну, щось таке на зразок лікеру амаретто, на зразок подрібненої кісточки вишні чи мигдалю. Запах дуже сподобався. Так, особливої нужди не було в шампуні, у мене вони є, але через аромат. У магазині Ашан теж ціна, не пам'ятаю, на початку місяця, здається, не пам'ятаю. В магазині Ашан купила собі тонік для чутливої шкіри Cosmia, це марка Ашану. Не було ніякої акції теж на нього. Просто захотілося мені купити. Коштував він десь 57 чи 54 гривні. Тут 250 мл. Так, не знаю, текст видно чи не видно, що тут написано. Попробую, ніколи ще в мене такого не було. Взагалі, косметики Cosmia в мене умивалки, здається, тільки були. Креми для рук були. Нібито все.
Особливо я її не купляла. Потім на одному з сайтів я замовляла чоловіку там якісь гаджети, він мене просив, і там продавалась косметика Cien і Balea. От, я замовила шампунь чоловічий для чутливої шкіри з провітаміном В5. Такий має чоловічий запах. Тут теж 300 мл, коштував він мені 54 гривні. Щось я підсіла на цю марку, сама не знаю навіть. Якось так вийшло. І замовляла я гель для умивання і крем під очі. Ну і мені такі ласкаві менеджери такі не перезвонили, нічого не сказали. В особистому кабінеті на тому сайті ніяких змін я не бачила поки до відправки. Замість крему під очі вони мені відправили два гелі для вмивання. Я не скажу, що це мені зайва річ буде, але все ж таки, знаєте, коли замовляєш одне, вони тобі без відома присилають інше, то не знаю, поки що не пробувала, я вже не стала там теж розборки всякі устраювати. Як є, так є, можливо, мені сподобається. Обійшовся десь в 72 гривні. Так що буду умиватися вже від душі. Що-що, засобів для вмивання тепер можу не переживати, не вистачить. І ще в аптеці купила в наборі. Вірніше, як в наборі. Я спочатку купила спрей і сироватку, <clears throat> а потім уже через пару днів пішла, вирішила, що мені ще потрібен шампунь від Radicala. У мене колись були ці засоби. Мені подобалися. Шампунь у мене був і бальзам, але я не пам'ятаю, чи такий, чи ні. По ціні теж не скажу, 100 з чимось гривень, здається. Але там, знаєте, не було офіційно ніякої акції, але коли вже я в чек подивилась, то там була знижка на ці шампуні. Це від шампунь, ну, і шампунь, і засоби для укріплення волосся, для зміцнення проти випадіння на основі хвоща польового. Запах у нього такий, тут ось хто не знає, тут, бачите, такий. Так, боюсь надавить, щось вискочить. Запах такий трав'яний, такий хвойно-трав'яний запах. У мене зараз проблема з випадінням волосся. Я з нею посилено борюсь. Ще хочу повторити, спробувати, як воно буде з Radicalом з цим. Так, значить, тут шампунь, а потім спрей і серум, сироватка для зміцнення. Відгуки читала різні, кому подобається, кому ні. Ну, говорю, що не все пробувала. Те, що раніше в мене було, мені подобалось. Зараз побачу.
Цін не пам'ятаю. Тому що там знижки тоді в мене в чеку вже виявились. І на закуску покажу, як я вирішила собі зробити подарунок, замовити набір такий, я вже розпакувала його від компанії Mesauda Milano чи Mesauda, не знаю, як правильно, тут відсвічує, не можу, відзеркалює. Значить, наборчик. Я хотіла купити собі помаду. Так, це 502, я хотіла 501, мені сподобався, або 503, але я не знайшла її. Були всі такі темні, а більш-менш по кольору підходила от саме 502 колір. Набор називається Honey Мед. Значить, дивіться, яка помада, я вже її користувалася двічі. Так, зараз спробую намалювати. На губах достатньо комфортна, така вона щільна. Не можу сказати, що вона матова, але не можу сказати, що вона надто така вже і сатинова. Я більш люблю помади гелеві, такі помади бальзами. Але ця зимою нормально на губах трималася. До речі, дуже довго трималася. Трошки вона так залишала тінт на губах. І лак. Лак у відтінку в наборі в цьому йшов, значить, називається він. Давайте я вам покажу так. Не фокусується. Лак у мене на нігтях. Значить, я робила собі манікюр 5 днів назад. За 5 днів абсолютно я практично ніяких змін не бачу. Тут покриття в мене, закріплювач дешевенький від Джердена. Практично ніяких змін не сталося з моїми нігтями. Трошки, можливо, потускнів. Дивіться, який він густенький. Що мені в ньому сподобалося, що він практично не полосить. На одному нігті, що ми ніби так на цій руці от полосив, це в два шари. Тому сподобався і не знаю, я вже прям хочеться мені інші відтінки попробувати, але там поки що вони такі дуже яскраві, такі темні, яскраві, ну, так, не хочу такого. Значить, я замовляла через розетку і обійшовся мені 248 гривень. І також там же разом з цим замовленням від Byphasse я замовила собі крем для рук в об'ємі 150 мл. У мене вже від цієї компанії колись був крем чи молочко для тіла, мені теж сподобався. Давайте покажу, який він по консистенції. Він такий середньої густини.
Такий. Не знаю, як він буде на ніч, ну для дня підійде. Такий запах у нього достатньо приємний, косметичний запах. Один раз уже теж їм руки намазала. Нічого поганого не можу сказати. Мені це влаштовує. Теж ціна була на крем для рук, здається, 130 гривень. Здається, якщо я не помиляюсь. Так. І поклали вони мені пробник, за що їм дякую. Крему для обличчя я ще не вивчила, який це крем, що він робить. Ну, але попробую, скажу свій відгук. Такі були мої маленькі покупки в січні місяці. Дякую вам за перегляд. Дякую, що зайшли на мій канал. Всім на все добре. До побачення.